Ми зараз у Львові, де триває розслідування справи про вбивство Андрія Парубія, колишнього спікера парламенту і секретаря Ер Ен Бе О, учасника усіх революцій незалежної України. тридцятого серпня його застрелив Михайло Сцельніков, який був одягнений як кур'єр служби доставки Глово. Після затримання він одразу ж визнав свою провину і заявив, що вбивство Парубія для нього немов помста українській владі. І розказав, що хоче, щоб його швидко обміняли на якогось українського полоненого, бо тоді, мовляв, він зможе знайти тіло свого загиблого сина. Зараз він під вартою, без права внесення на заставу, триває слідство.
Не вони останні цілі. От в чому біда. Якби то сказали, от це спали жертвою за Україну, і на цьому буде крапка. На цьому не буде крапка. Вони шукають всіх, кого, вони шукають всі слабі місця, вони шукають в телеграм-каналах завербувати. В західній пресі там рівняють Фаріон, рівняють. Так, виконавці різні. Було б дивно, якби був один той самий виконавець. Способи здійснення замахів різні, способи відслідковування різні, а результат досягнутий один і, один і той самий. Тобто, якщо в першому випадку, знову ж таки, на мою думку, яку я нікому не нав'язую, але я її буду дотримуватися, хлопчина просто попав в дурне ватне середовище, яке йому казали, та, Фаріон, вона сіє розбрат між українцями і росіянами, так? І воно попало на недозрілий, на недозрілу психіку, ще підчитав літературки. В нього проблема в тому, що він своє кілерство, він свою кілерську освіту отримав заочно, тому він не проколовся. А тут людина, знову ж таки, яка стріляла в Парубія, я знала Парубія не один рік, де він живе, в нього він там ФОП був поблизу зареєстрований місця того, де стріляли в Парубія. Він був антиукраїнський настроєний, він був антимайданівець яскравий. Тобто його могло завербувати як Росія, так і ті, хто, ми ж достеменно не знаємо, так? Так і ті, хто просто воює, є такий термін в розвідці, воювати під чужим прапором.